Ще раз вітаємо усіх, друзі. Зараз маємо прекрасний час, коли ми також читаємо Слово Боже, роздумуємо над ним. І, власне, сьогодні вірш такий. Матфія, Матвія дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Ісус Христос сказав такі слова. Для людей це неможливо, але для Бога все можливо. Що ж таке неможливо нам, що можливо Богу? Да все, друзі. <laughs> Ісус каже, без мене ви нічого не можете робити. І, власне, сьогодні ми будемо роздумувати над прекрасною історією про людину, я би сказав, людину можливостей, в одній книзі про нього пишуть. Це Неємія. Неємія, який служив при царі в той час, коли його народ був окупований і повертався з, вже з окупації в Єрусалим. Але Єрусалим був зруйнований, сім'ї були в скруті, розбиті, розлучені. Ось. І, власне, коли Неємія почув про Єрусалим, ну, написано, що коли прийшли до нього друзі, він каже, я розпитався про, про людей, про Єрусалим.
Угу. Так, яка обстановка?
Ось, і каже, що люди в великій біді, Єрусалим поруйнований. І написано, що коли він почув, він гірко заплакав. І він дійсно, друзі, постив, молився наступні чотири місяці, тому що йому було не все одно, що відбувається з його народом. Я думаю, це, ця історія сьогодні, Ангеліна, про нас, тому що багатьом людям не все одно, що відбувається з Україною, як міста поруйновані, будинки поруйновані, школи, лікарні, просто і життя людей зруйноване, сім'ї розбиті, розлучені або постраждали дуже сильно. І от Неємія, коли це почув, він гірко плакав. Ну, те саме і в нас, ну, нічого не змінилося.
Так, і цікаво те, що він був небайдужим, в нього було гарне становище, він був при дворі царя, він мав гарну посаду, але так.
Так, живи собі спокійно, твоя хата з краю, нічого не знаю, і все буде добре.
І дуже часто люди користуються таким принципом, але є величезна частка людей, які ось як ось той Неемія, вони вболівають свій народ за стіни свого міста, тому найцікавіше.
Тому що мають серце, мені здається, серце Бога, яке любить.
Так. І найцікавіше те, що Неемія, він не просто мав мрію, він не просто плакав і переживав, нічого не роблячи для того, щоб допомогти. Тому що після того, як він почув про ті руїни Єрусалима, він, він, до речі, дуже цікаво, не побіг одразу щось вирішувати, щось робити. Він чотири місяці молився і постив. Тобто це такий класний для нас досвід, приклад того, як потрібно діяти. Чотири місяці ти просто стаєш на коліна і ти молишся за те, щоб Господь показав, як правильно далі рухатися. Тому що дуже непросто, багато ворогів з різних боків, які точно не хочуть, щоб там щось відбувалося, якісь зміни на краще, якісь будівництва і так далі. І тим більше він не знав, чи відпустить його, його господар. Але він мав найбільше, найголовніше – це віру в Бога, молитву, і далі Господь показував йому шлях.
Так, він не мав ресурсів, щоб все це відновити, він не мав, друзі, армії, він не мав якоїсь такої, знаєте, значної підтримки, щоб все це відбудувати. Але цікаво, що коли ми читаємо другий розділ Неємії, там описується момент, коли Каже, і одного разу я подавав вино перед царем, він був чашником у царя. І, і, і там так цікаво написано в Біблії, каже, і здавалося, що я не був сумним.
Угу. Так, і ніби він не хотів цього показати.
Але цар помітив, каже, чому твоє обличчя сумне? І ми знаємо, друзі, що в цей час бути сумним перед царем, ну це, ну це, це коштувало життя, тому що ви повинні царя надихати, підтримувати, мотивувати.
Це ризик.
І якщо ви дійсно, ну, не радісний, ну, ви могли втратити не те, що посаду, навіть життя.
Так він ж був чашником, він приносив царю.
Так, ну, слухай.
Тобто це дуже людина, якій дуже сильно довіряв цар, тому що якщо раптом на твоєму лиці щось не так, можливо, це означає, що ти щось задумав і це вино отравлено, наприклад.
Так, знаєш, ну там, я не знаю, там цар каже, принеси мені мій напій.
Щось може статися.
Він такий, на.
Ну, так, та, так не відбувалося.
Та все, йому так чк, голова з плечей.
Так.
Але ми бачимо, що, знаєте, тут Неємія, якби, не, мені здається, десь іде не то, що ва-банк, але він, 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 він щиро відкрито каже, а чому моє серце має бути несумним, коли мій народ страждає, побитий, місто Єрусалим, стіна розбита.
Він щирий.
І цар тоді каже, чого ти хочеш? І він тоді, помолившись, каже, дай мені е, час для відпустки, дай мені ресурси, дай мені охорону, дай мені людей. У мене є мрія відбудувати, відбудувати і спасти мій народ. Ось. І написано, що бо цар дав йому все, як він його просив, бо добра була рука Бога над ним. Цікаво те, що, знаєш, я тут бачу таку закономірність, що якщо дійсно от в серці нашому є якесь хороше бажання щось зробити, благословити, допомогти людині, яка страждає, друзі, як це було в Неємії, можливо, ви переживаєте те саме, каже, і ви кажете, Боже, в мене немає ресурсу. Найперше, друзі, що нам потрібно, це заручитися підтримкою царя. Він заручився підтримкою царя земного, але й Бог був з ним. Нам потрібно заручитися підтримкою царя небесного. І тоді, коли Боже благословення буде з нами, от це добре, що є в нас. Господь дасть все для того, щоб його реалізувати, якщо воно дійсно може принести благо багатьом людям. І ось і Неємія робив саме так. Він не розраховував на щось матеріальне, на політику. Він розраховував, друзі, найперше на Бога. Заручіться підтримкою Царя Небесного. А далі ідіть у новий день, і все буде добре.